Зі стартом навчального процесу гостро постало питання організації харчування у закладах освіти. В залежності від очної чи змішаної форм навчання передбачається введення нової системи кейтерингу, опорних кухонь та обідів із власних харчоблоків. Більше про харчування школярів в умовах війни на Дніпропетровщині дізнаєтеся у черговому брифінгу ОВА.
За офіційною інформацією, з 1 вересня на Дніпропетровщині дистанційно працюють 237 закладів загальної середньої освіти, 27 очно та 523 за змішаною формою навчання. У відповідності до форми навчання, яка залежить від наявності укриття, кожен керівник закладу може самостійно обрати спосіб організації харчування.
Для того, аби обрати оптимальний спосіб і форму організації харчування, Держпродспоживслужбою області спільно з Департаментом освіти і науки облдержадміністрації у серпні було розроблено такі методичні рекомендації для, знову ж таки, засновників, керівників закладів освіти, для органів управління освітою.
Маргарита Малишева зазначає, перед початком навчального року фахівці Держпродспоживслужби залучались до комісій, які обстежували ліцеї та гімназії на виконання санітарних вимог. Відтак, на сьогодні складено 724 акти готовності закладів освіти та надано 574 примірних чотиритижневих сезонних меню. Такий контроль обумовлений низкою новацій системи харчування, зокрема впровадження кейтерингу та аутсорсингу.
Кейтеринг – це такий спосіб організації харчування, коли готові страви доставляються до закладу освіти, коли вони готуються на окремій потужності і доставляються вже в готовому вигляді дітям, реалізуються безпосередньо в закладі освіти. Аутсорсинг передбачає приготування страв на харчоблоці закладу, але штат харчоблоку належить саме до того підприємства, з яким укладено угоду щодо постачання послуг з організації харчування.
Також передбачені такі моделі з організації харчування, як базова кухня, опорна кухня і фабрика кухня.
Їх технологічне забезпечення передбачено от, знову ж таки, такі можливості, як використання кейтерингових послуг шляхом доставки їжі в гастроємностях або в термоізоляційних боксах.
За словами головної спеціалістки, реформа шкільного харчування, ініційована першою леді України Оленою Зеленською, містить стратегію на період до 2027 року, яка передбачає реконструкцію харчоблоків та їхнє підлаштування під сучасну технологію приготування, оновлення шкільного раціону і внесення більш здорової їжі до раціону.
Сюди також належить і навчання персоналу, запровадження системи управління безпечності харчових продуктів. Система називається ХАСП. Тобто це така система, яка передбачає зниження ризиків, які пов'язані з виникненням харчових отруєнь і Це удосконалення виробництва продуктів харчування, самих продуктів харчування, а не лише дотримання вимог санітарного законодавства і законодавства у сфері безпечності харчових продуктів.
Щодо Кам'янського, то у цьому навчальному році в закладах освіти відновлено повноцінне гаряче харчування, а шкільне меню рекомендоване МОЗ та розроблене за методикою шеф-кухаря Євгена Клопотенка. До того ж, міською владою затверджено додатковий перелік категорій дітей, які можуть отримувати безкоштовне харчування, а також закуплені ланчбокси, у які дітям зможуть покласти їжу, щоб забезпечити процес харчування навіть в укритті.